Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Це показую вам гусенят. Може, хто там заказував у мене. То <laughs> гуси старі біленькі, а малі отакі сірі. Так що не переживайте, спочатку вони сірі, схожі дуже-дуже на сіреньких гусей. А потім після двох місяців починають білішати і білішають, білішають і робляться біленькі. Ось так і вони так виглядають. Тут є добові, трошки старші і різні. На вид такі вони обсосані. Комбікорм. І вони за мучки, мабуть, такі лип, липучі зробилися. Це тут посіяна молода суданка, і вони пасуться. Все, друзі. Дякую за те, що ставите вподобайки, пишете. Так, ми ж мишенята, біжіть, біжіть. Галясають. Все, на все добре, друзі. Пока-пока.